В Олександрії спостерігається сезонний сплеск захворюваності на ГРВІ серед дітей. Минулі роки він розпочинався восени, цього разу за два тижні до Нового року. Станом на дев'яте січня у стаціонарі дитячої лікарні лікується шістдесят вісім хворих, з них сімнадцять з пневмоніями.
Да, реєструються і такі грипоподібні захворювання з дуже високою температурою, яка стійко тримається кілька днів, до п'яти днів, висока кількість дітей з інтоксикацією, з нейротоксикозами, відмічається ріст пневмоній, це запалення легень. Чим характерний цьогорічний цей всплеск вірусних інфекцій, що дійсно дуже багато пневмоній реєструється. Ларингіти, ну, як звичайно, це ускладнення вірусних інфекцій. Ну, можу сказати, що агресивний вірус у нас циркулює і доволі така велика кількість дітей захворіла.
Варіант вберегти дитину від хвороби – зробити щеплення. Найкращий час для цього – напередодні грипозного сезону. Якщо такої можливості не було, то вакцинуватися можна впродовж всього періоду.
Щорічно у нас цю вакцину купляли батьки за власні кошти, десь приблизно шістдесят-вісімдесят дітей вакцинувалися. А в цьому році у нас вперше за дуже-дуже багато років, мабуть, вперше взагалі, ми отримали безкоштовно вакцину проти грипу, отримали довольно, доволі таку хорошу кількість цієї вакцини. Наприклад, на нашу амбулаторію сьому, яка обслуговує близько чотирнадцяти тисяч дітей, жителів нашого міста, ми отримали двісті п'ятдесят доз цієї вакцини. І ми обзванювали в першу чергу тих батьків, у яких діти мають якісь хвороби, які спричиняють зниження імунітету, батьки, у яких діти відвідують якісь закриті колективи, наші будинки сімейного типу, багатодітні сім'ї, де кожний випадок спричиняє дуже великі незручності, то що хворіє одночасно п'ять-сім дітей. От такі сім'ї ми запрошували і активно ми все, що в нас було, використали, прищепили дітей.
Вакцинувати дитину від штамів грипу можна з шести місяців. Дітям до дев'яти років лікарі рекомендують зробити два щеплення з інтервалом в місяць. Старше дев'яти років та тим, хто вже був вакцинований раніше, достатньо однієї дози. Ще один варіант профілактики сезонки – залишати хвору дитину вдома та не відправляти її у колективи.
Не відвідувати колективи, якщо у вашої дитини спостерігаються якісь прояви респіраторно-вірусної інфекції. Навіть якщо вона погано себе почуває, ще не підвищилась температура тіла, але відмічається нежить, краще залишити вдома. Якщо хвороба не буде прогресувати, Допустити в дитячий колектив. А якщо ж відмічається підвищена температура тіла, чихання, залишити вдома, почати лікування, стикуватися зі своїм лікарем по телефону чи приїхати на прийом. Ну, частіше всього ми маємо хорошу комунікацію зі своїми батьками, батьками дітей, з якими у нас підписані декларації, і по телефону надамо консультацію, як поступити в тому чи іншому випадку.
В аптечній мережі нашого міста у наявності є вакцини від грипу французького та південно-корейського виробника.